Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іноді корисно згадувати те, що було колись. Корисно не тільки для пам'яті, а для того, щоб зрозуміти, чому так сталося. Рівно рік назад, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, почалася у нас в Сокирянах війна за сокирянський ринок, за наш базар. Нагадаю, рівно рік назад, в листопаді місяці, Сокирянська міськрада хотіла відібрати базар у законних власників. Сокирянський наш ринок – єдине місце громадського простору, де люди можуть спокійно в суботу зустрітися у своєму місці. І от такою засніженою дниною я тоді пішов на базар і запропонував директору ринка пані Ніні Яровій допомогти свою допомогу у відстоюванні інтересів не Ніни Ярової, ні акціонерів базару, а інтересів нашої сокирянської громади. Почав викладати відео, почали сторожувати базар. Так, сторожувати, сиділи в холоді, в комірчині і стерегли базар, який хотіли вже захопити рейдери, які приїхали з міста Чернівців і були вже переодіті в фуфайки Сокирянського комунгоспу. Чекали, щоб зайти. Але Бог нам допоміг відстояти тоді базар. Бог нам допоміг. Я почав викладати відео, сокирянці підтримали ці відео, почалося жваве обговорення в Сокирянах на Сокирянщині, люди почали підніматися, і Сокирянська міськрада дала назад. До чого це я кажу? До того, що в той час, в той час, от мені кажуть, який толк з твоїх відео. Є толк. Що може зробити одна людина? Багато що може зробити, коли вона каже правду. І в той час за сокирянський ринок не заступився ніхто. Це є тим, які зараз повдягали вишиванки, нічого для сокирян не роблять, лише ходять, кричать. Ми українці, ми мову вчимо, ми молимося. І все, крапка. Для сокирян потрібно робити, сокиряни потрібно захищати, сокиряни потрібно будувати, а не займатися тільки балаканиною. І нагадую, в той час, коли я прийшов і допоміг відстояти сокирянський наш базар, сокирянський ринок колгоспний, Ніхто з міста Сокирян, ніхто з Сокирянщини навіть пальцем не поворухнув, щоб допомогти власниці ринка Ніні Яровій це зробити. Вона була тоді одна. Одна, просто кинута усіма одна. А я завжди прийду на допомогу слабким. Коли це потрібно? В той момент, коли від них відвернулися всі. І з Божою допомогою, передусім, і з допомогою людей, які піднялися після моїх відео про те, як міськрада Сокирянська хоче захопити ринок, щоб зробити там А Т Б. Нагадаю, пам'ятаєте, як в Дністрових зорях в Сок еф ем викладали відео, де мене громили, де мене обзивали, де мене поплюжили. Пам'ятаєте, скільки я переніс? Але я не жалкую. Рівно рік назад, от таким сніжком, як зараз, ми почали воювати не за Сокирянський ринок, не за інтереси Ніни Ярової чи її акціонерів, а за те, щоб в місті Сокиряни була свобода. Була свобода, не було рабства, щоб люди зрозуміли, що вони вільні, що вони не раби. Рівно на рік назад ми відвоювали, почали відвоювати Сокирянський ринок. Відвоювати. І війна продовжується до сих пір. До сих пір. Сокирянський ринок пройшов два суди в Чернівцях та апеляційний у Львові. І ці суди Сокирянський ринок виграв. Рік назад ми почали воювати за Сокирянський ринок, за свободу, за демократію в місті Сокиряни. І війна продовжується до сих пір. І закінчиться, я думаю, перемогою. Перемогою, коли люди зрозуміють. Україна, правда, віра в Сокирянах понад усе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець зі спогадами річниці давнини, річни, річної давнини листопада дві тисячі двадцять другого року. До нових зустрічей.